Інформація – це найцінніший ресурс. За допомогою інформації ми можемо отримати безмежну кількість ресурсів. Та у цьому відео ви отримаєте інфу, яка допоможе вам відкривати короткострокові позиції на десять-п'ятнадцять секунд та заробляти при цьому від однієї тисячі доларів на місяць, навіть з невеликим депозитом. Реальна стратегія з реальним кейсом. Дивись це відео повністю, тому що в кінці цього відео я покажу, де тобі знайти методичку, яка допоможе тобі покроково відкривати такі короткострокові позиції. Всі знають, що я торгую концепцією Smart Money вже більше двох років. На той момент, коли я починав цікавитись концепцією, вона показувала нереальні результати. Але з часом про Smart Money почали говорити в кожному закладі харчування, бо враз заходжу в заклад і хлопці знову там і сидять і малюють ордер блок. Та після цього я зрозумів, що рано чи пізно ця концепція перестане бути працюючою. Ось і не пройшло року, як інструменти Smart Money почали трішки криво відпрацьовувати, десь взагалі не відпрацьовують. І це в більшості на крипторинках. Про форекс я мовчу, там все ідеально. Тож прийшов час підлаштуватись під ринок, і я почав шукати роботу настройки. Жартую, я почав перевіряти інші системи, які я знайшов в інтернеті. Та дуже часто в чаті нашої приватної спільноти я почав бачити, що хлопці використовують різні термінали та відкривають скальп позиції. Скальпінг – це така стратегія з короткостроковими позиціями на десять-п'ятнадцять секунд. Відкриваю такі позиції за допомогою терміналів з моментальною передачею інформації. Тобто в скальпінгу секунди реально вирішують. І тому я вирішив себе спробувати у скальпінгу. Я списався з одним хлопцем, який в скальпінгу показував дуже крутий результат, і він допоміг мені розібратися з цим непростим ділом. Перейдемо до позиції, яку ми нещодавно відкривали. На екрані ви бачите на перший погляд складний інтерфейс терміналу, але це тільки на перший погляд. Розібравшись з комбінацією клавіш, ви відкриваєте та закриваєте позиції буквально за долі секунд. В цьому є як і свої плюси, так і свої мінуси. Мінус в тому, що потрібно реагувати максимально швидко на усі зміни на графіку. І вам потрібно під час торгівлі знаходитись саме за комп'ютером в зручному для вас місці, для того, щоб ви могли зреагувати в будь-який момент. А так як я хлопець домашній, для мене це не склало жодної проблеми. Тим більше ця стратегія мені подобається тим, що зранку ви встали, вибрали для себе ситуації, які б хотіли відпрацювати, та поставили собі альорти. Займаєтесь своїми справами, почули альорт, підійшли до комп'ютера, відпрацювали ситуацію і все. І таких ситуацій на день може бути дві, три, п'ять, сім, без різниці. Тож давайте розберемо приклад однієї такої позиції. На цьому терміналі ви бачите монетку, на якій ми будемо відпрацьовувати ситуацію. Позиція була набрана на підставі того, що ми знаємо, що до фандингу майже завжди відбувається ріст, тому що хомячки заходять в лонг, щоб забрати плату за фандинг, після чого йде сквіз в шорт, який виносить стопи. В результаті чого була відпрацьована ось така позиція. Профіт тут невеликий, Але і об'єми також тут невеликі. Тут буквально був об'єм абсолютно невеличкий, тому що з плечем він складав майже чотириста доларів. Це дуже мало. Щоб ви розуміли, ця позиція була відкрита десь приблизно на п'ятдесят доларів. Позиції ми були п'ять секунд та забрали три відсотки чистого руху. Звісно, можна було й більше, але нам цього було достатньо, і ми закрились. Наступна позиція була відпрацьована на іншому терміналі. Заходили ми в цю позицію на підставі того, що тут знизу є каскадні рівні, які ми повинні були зняти. Також в нас були тут плотності, активність в стакані також була гарна, і було прийнято рішення відкривати таку шортову позицію. Як ми бачимо, чітке відпрацювання цього шортового сценарію, і за буквально декілька секунд ми отримали ось такий результат: майже чотири відсотки чистого руху, п'ятдесят доларів забрано з цієї позиції, і тут вже була позиція на трішечки більший об'єм. На комісії було витрачено майже три долари, тому можемо рахувати, що п'ятдесят доларів склав наш чистий прибуток. І таких позицій на день може бути п'ять, сім, вісім, без різниці, скільки знайдете, стільки відпрацьовуйте. Ми тут відпрацьовуємо більше позицій на тій підставі, що ми торгуємо на альтах. В приватній спільноті ми використовуємо тільки біткоін та ефір як монетки, якими ми торгуємо по концепту Smart Money. А тут ми можемо використовувати безліч монеток, які ми підбираємо на, на скрінерах. Про них також буду детальніше знімати відео. І відпрацьовуємо ось такі гарні позиції. І це лише мала частина позицій, які були відкриті. Більше позицій та інформації ви знайдете в нашому телеграм-каналі саме по скальпінгу. Ми створили окремий телеграм-канал про скальп для того, щоб не плутати його з інформацією концепту Smart Money. До речі, зроблю невеличкий спойлер. Ми будемо анонсувати нову торгову систему, це скальпінг та Smart Money в одному в цілому. Це просто така стратегія, яка показує неймовірні результати зараз. Я про неї, на жаль, зараз не можу нічого вам говорити, тому що ми домовились, і коли ми зможемо вже на відео вам показати готовий результат, я обов'язково запишу це відео. Та якщо вам цікаво дізнаватися більше про трейдинг, про концепцію Smart Money, про скальпінг і так далі, ви можете перейти в опис цього відео, і там будуть усі найважливіші посилання. Усім дякую за перегляд, до наступних корисних відео. Пока!